Вітаю! У цьому відео я розкажу вам про планування ортопедичного лікування та про створення цифрового дизайну усмішки. Мене звати Корицький Владислав В'ячеславович. Я стоматолог-ортопед мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтесь з нами, буде цікаво. Цифрове моделювання усмішки – це сучасний підхід стоматології, що дозволяє пацієнтам побачити майбутній результат естетичного протезування зубів ще до початку проведення маніпуляції. Цей метод зменшує ймовірність помилок, адже гарантує високу точність виготовлення ортопедичних конструкцій. Отже, планування протезування зубів – це важливий етап лікування і створення нової усмішки, який включає в себе обговорення потреб та побажань пацієнта на первинній консультації з лікарем. Для аналізу індивідуальних особливостей ротової порожнини проводиться дентальний фотопротокол, тобто детальна фотофіксація всіх наявних проблем. Далі рентгенологічні дослідження і власне цифрове моделювання зубів, про яке поговоримо детальніше. Цифровий дизайн усмішки, він же wax-up, це точно комп'ютерна модель того, як будуть виглядати зуби після протезування. Для проведення моделювання лікар завжди враховує параметри обличчя, губ, ширину усмішки пацієнта. Цей метод допомагає отримати точний прогнозований результат ще до початку проведення маніпуляцій. Ви зможете обговорити отриманий результат і внести свої корективи для максимальної впевненості у своїй майбутній усмішці. Моделювання зубів за допомогою комп'ютерної програми – це основа для виготовлення постійної ортопедичної конструкції. Мережа стоматологічних клінік «Люмі-Дент» має власну цифрову зуботехнічну лабораторію, тому всю необхідну роботу лікарі і зубні техніки проводять спільно, швидко та якісно. Наші фахівці виготовляють прототип бажаної майбутньої форми зубів. Це важливий етап, адже ви зможете приміряти її та оцінити, наскільки комфортно і природньо виглядатимуть ваші майбутні зуби. Якщо у вас виникнуть якісь побажання чи зауваження, лікар може внести зміни, щоб результат відповідав усім вашим вимогам. Ретельне планування і комплексна робота стоматолога, ортопеда, зубного техніка та пацієнта дає гарантований і довговічний результат. Щоб дізнатись більше корисної інформації, подивитись приклади наших робіт, а також багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та пишіть у коментарях свої питання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!